Мабуть, знаєте це відчуття, коли ви голодні і йдете до кухні подивитися до холодильника, відкриваєте його, дивитеся і повертаєтеся назад голодними, тому що очі не побачили цього, чого хоче ваше тіло, не побачили цього, на чого ви бажаєте. Просто холодильник повен їжі, але ви все-таки не знаходите там ці їжі, яку ви, якої ви бажаєте. І повертаєтеся голодними до кімнати. Це трохи так, власне, якби очі щось хотіли з'їсти, але не, не знають що, і повертаєтеся назад. І подібно є з нашим голодом любові. Ми шукаємо її дуже часто там, де її просто немає. І земля обіцяна – це, власне, такий образ такого місця, в якому наш голод любові стане заспокоєним, зреалізованим. Там ми зазнатимемо чистої любові, якої ми насправді шукаємо, шукаємо. Але це небо, а ця потреба любові, вона вже тут на землі, вона вже тут е, діє. Вона є настільки міцна, що спонукає нас, щоб шукати її тут, тут на землі. Е, і тому ми падаємо в гріх, бо гріх е, створює таку ілюзію любові. Ці справжньої любові, яку ми шукаємо, це просто ілюзія. Гріх – це ілюзія любові. Ну і таким чином ми повертаємося в цей Єгипет. Тобто ми маємо цю їжу, так як скучали за їжею ці ізраїльтяни, але вони тоді повернулися в Єгипет, тобто до неволі. І коли ми вертаємося, коли ми шукаємо любові в гріху, то так насправді ми повертаємося в цей Єгипет.
А Ісус каже нам сьогодні, що немає необхідності нам іти. Немає необхідності нам іти в цей Єгипет. Тому що, подивіться, ми тут тепер деякі в каплиці, деякі, мабуть, сьогодні будуть в храмах, в парафіях своїх. Кожен має таку можливість. Цей храм – це таке місце, яке ми бачили сьогодні в Євангелії. Таке місце, на якому Ісус каже нам: сідайте, і ми сідаємо в цих парафіях наших, в храмах, так як на цій траві, так як ці учні всі сіли на траві. Ми приносимо Христові наші дари, наші, наше, так як тут сказано, п'ять хлібів і дві риби, то ми приносимо наш хліб і наше вино, і Він під час Євхаристії промовляє благословення і перемінює цей хліб і це вино, ці наші дари в таїнство любові, якої ми шукаємо. Євхаристія – це таїнство любові, справжньої любові, якої ми шукаємо. Тому, якщо е, шукаєш любові, е, то її повноту е, побачиш в небі. Е, Але якщо не хочеш чекати, якщо не можеш витримати просто без цієї любові, то просто прийди на Євхаристію. Амінь.